Вітаємо вас, друзі! Сьогодні у нас в гостях представник коледжу Fanshawe Галина.
Вітаю, Марино, вітаю, шановні глядачі.
Ми сьогодні розкажемо вам, де знаходиться коледж і що цікавого для українців в Канаді ми можемо запропонувати.
Дякую ще раз, дякую за запрошення. Fanshawe College дуже популярний коледж серед студентів з України. Ми є державний навчальний заклад, ми пропонуємо програми після шкільного та післядипломного напряму. І на сьогоднішній день Україна – це є один з наших таких ключових ринків, звідки ми беремо студентів, звідки ми запрошуємо студентів на навчання. На сьогоднішній день в нас є декілька цікавих пропозицій з приводу програм навчання, які не тільки дадуть вам професію, але також ще дадуть і робочу візу після випуску. Fanshawe на сьогодні пропонує близько ста шістдесяти різноманітних програм тривалістю від одного року до чотирьох. А також ми ще пропонуємо цікаві стипендії для наших студентів, про які трішечки згодом, мабуть, розповім. І ще хотіла б наголосити про те, що з тих ста шістдесяти програм близько ста мають акредитацію на після, ем, на робочу візу після випуску. Так, все намагаєшся сказати англійською, це Post-Graduation Work Permit. Інколи так буває і навіть простіше людям зрозуміти. Ем, це означає, що ми маємо близько ста навчальних програм, які можуть вам дати не тільки освіту, а ще й професію, за якою ви зможете залишитися в Канаді, за якою ви зможете гарантовано майже знайти роботу і знайти собі місце під, під сонцем, як я кажу, хоч в Канаді, хоч в якійсь іншій країні.
Дякую. А я би хотіла наголосити сьогодні в нашому відео і розповісти про розкрити дві ситуації. Це in Canada students, українці в Канаді, які закінчили або закінчують зараз школу в Канаді, і вони зараз шукають якісь опції для вступу в вищий навчальний заклад. І насамперед їх цікавить питання ціни, як, як, скільки буде коштувати програма, чи можна якось розраховувати на якісь стипендії, щоб зробити цей бюджет трошки affordable. І друга ситуація – це вже дорослі студенти, це вже професіонали, які зараз в Канаді, може, вони вже на процесі отримання піар, може, ще ні, але вони усвідомлюють, що тут в Канаді, незважаючи на те, що в них вже щось є за плечима по кар'єрі, для того, щоб двигатись, рухатись далі і добиватись кар'єри, їм потрібна о, як, ну, якась професійна освіта, чи то питання яких, якихось ліцензій, чи ще, ще якісь професійні акредитації. Тобто оці два питання, тобто школяри, які закінчують зараз школу в Канаді, і вони тут по CUAET програмі. І друге питання, або друга категорія студентів – це дорослі студенти, яких цікавить кар'єра, і це Ну, більш за все, це вже сімейні люди. люди.
Так, ну, на жаль, ми не маємо жодних спеціалізованих стипендій або знижок для українських студентів, на жаль, бо Канада, ну, принаймні Fanshawe College так вважає, що всі рівні, і зараз кризові ситуації є в багатьох країнах, не тільки в Україні. Але зі свого боку, як, як навчальний заклад, ми намагаємося зробити якусь, якусь цікаву пропозицію для студентів. Ну, по-перше, для дітей, які вчаться в канадських школах, ми е, пропонуємо наразі змогу отримати зарахування на підставі їх атестату з канадської школи. Е, наприклад, не потрібно здавати для того, щоб зарахування отримати, не потрібно здавати якийсь сертифікат з англійської мови. Але якщо ви відчуваєте, що у вас високе англійська, високий рівень англійської мови, то можна все ж таки здати Duolingo або I E L T S і отримати тисячу або дві тисячі доларів.
Угу.
Це ми називаємо винагорода, Award, English Language Excellence Award.
Угу.
І дуже багато хто з дітлахів користується цією змогою, бо вони кажуть, я вже тут опанував англійську, вже в мене дуже високий рівень, тому я можу е, здати цей тест для того, щоб пізніше отримати оцей такий бонус, таку винагороду. Вона одноразова, тим не менш вона доступна для студентів. Крім того, наразі Fanshawe College пропонує всім студентам, хто починає, планує починати своє навчання у січні, травні або вересні двадцять шостого року, дві тисячі двадцять шостого року, можна отримати дві тисячі канадських доларів гарантованої знижки на перший семестр оплати навчання.
Угу.
Ну і до того, що хочеться зазначити, що я так слідкую за цінами на навчання в Онтаріо, і можна сказати, що коледж Fanshawe має одну з найнижчих цін серед державних коледжів, що розташовані саме в цій провінції. Тому ви можете ще й тут трішечки якось зекономити.
Угу.
Ще додатковим бонусом може бути саме власне проживання в місті Лондона, навчання в місті Лондон, бо ми знаходимося не в Торонто, ми за дві години від Торонто на південь, і Лондон є одним з міст, який пропонує рівень прожива... рівень витрат на проживання нижчий, аніж у великих містах.
Угу. Згодна.
Це десь приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків різниці на витрати на те ж саме перебування, на харчування, на оренду житла і таке інше, таке інше. Коли я спілкуюся зі студентами, що вчаться в навчальних закладах в Торонто, і коли порівнюю те, що мені кажуть студенти наші, то я бачу, що витрати на проживання у студентів в Fanshawe десь приблизно на чотири-п'ять тисяч доларів на менше, аніж ті хлопці та дівчата витрачають, які живуть або вчаться в Торонто.
Угу.
Тому ось вам ще додаткова змога, як можна зберегти, трошечки зекономити грошей. Так, що ще важливо? Ще в нас є цікава стипендія для студентів, хто вступає на бакалаврські програми.
Угу.
Вона також умовно гарантована, тобто вона надається, як змога, надається всім студентам, хто обирає одну з наших дев'яти бакалаврських програм. Зараз в нас ще дві бакалаврських програми додаються на наступний рік, скоро буде офіційний announcement, буде одинадцять, так, дуже такі популярні програми.
Тобто буде одинадцять.
І всі, хто поступають у нас на програми бакалавріату, також мають змогу отримати на другому семестрі дві тисячі доларів винагороди.
Просто для того, як бонус,
Тобто, тобто я нарахувала е, скільки? чотири або, або а три або чотири можна тисячі отримати на перший семестр.
три або чотири тисячі можна отримати. На перший семестр це може бути дві тисячі гарантованої, а та, що стипендія пов'язана з англійською мовою або з бакалавріатом, вона виплачується протягом другого семестру.
Угу. Угу. Тобто чотири тисячі на рік.
А, да, до чотирьох тисяч на рік.
Ну, це, це теж добре.
Угу.
Да, давайте розкажемо про другу ситуацію, коли це дорослі студенти, сімейні студенти.
Так, з дорослими студентами також цікава ситуація, бо якщо раніше на початку повномасштабного вторгнення в нас йшло відрахування студентів, хто був на той момент зарахований, а потім вони отримали робочі візи і казали: "Я вже в Канаді, мені не треба більше нічого", а то через рік ми побачили, як ці студенти повертаються. Бо вони спробували знайти тут роботу і зрозуміли, що робота є, але, на жаль, не такого рівня кваліфікації, не така зарплатня їм запропон... ну, пропонується зазвичай, як їм би хотілося. Тому багато з них повертається, як ви зазначили, дійсно, хтось з них не одружений, але багато є і сімейних студентів таких, кому потрібно підвищувати свою кваліфікацію. На сьогодні Fanshawe College розробив спеціальну пропозицію для, як ми їх називаємо, сімейних студентів, коли і чоловік, і дружина планують навчатися у Fanshawe College. І е, коли ви таким чином вступаєте, наприклад, один заявник йде в нас і сплачує повну ціну за, як, як для іноземних студентів, для міжнародних студентів, то інший заявник може отримати сім тисяч доларів на перш, на однорічну програму, на перший рік навчання.
Угу. Угу.
Якщо студенти вчаться по два роки і більше, то можна ще сім тисяч отримати на другий рік навчання.
Угу.
І тому отримуємо чотирнадцять, до чотирнадцяти тисяч на другого заявника. Бо ще до того ж можна також використати ту стипендію за бакалавріат, і можна використати стипендію за англійську мову.
На другу заявник. Угу. Угу.
І, в принципі, ще можна використати ту стипендію знижку на перший семестр додатково.
Це дуже цікаво, але я е, запобігаю питання, які можуть е, статися в наших глядачів. А, чи можна цю стипендію розраховувати на сім'ю, но бо той випадок, коли другий студент – це, наприклад, дитина, а не, а не чоловік чи дружина.
На жаль, ні. На жаль, наразі ця стипендія називається Spousal, я вас розумію, так.
Ну, я мала запитати.
Але я хочу сказати, що ми сьогодні у Fanshawe College ми намагаємося розробляти ще якісь цікаві пропозиції. Немає нічого підтвердженого, але є багато в проєкті, чесно вам скажу. І я дуже-дуже хочу, щоб їх затвердили, бо там будуть цікаві. Ем, я не буду видавати всі секрети, але знайте, що вам треба слідкувати за новинами на каналі Marcus Educate, на каналі Fanshawe, на каналах Fanshawe College також. Будь ласка, слідкуйте, бо ми зараз в процесі розробки ще деяких знижок.
Угу.
Оця ж стипендія на сім або чотирнадцять тисяч, вона працює тільки якщо вчаться чоловік і дружина. І шлюб має бути офіційний, партнерство тут не розглядається, бо в країні нема такого, як common law partner, так?
Ну так, да. Угу.
Тому тут тільки має бути офіційний шлюб, що підтверджується свідоцтвом про шлюб.
Угу. Угу. Я ще щось хотіла вас запитати. А, таке питання. Я бачу останнім часом, що люди готові Родини готові розглядати той випадок, коли з пере, переїхати, тобто релокація, тому що вони, наприклад, вирішили навчатися в тому чи в іншому коледжі. І а, я знаю, що Fanshawe і Лондон це одна з таких destination, яка якраз може а, для сім'ї бути цікавою. А, з одного боку, це імміграційні онтарійські бенефіти, тому що це outside of G T A, і я як імміграційний консультант бачу в цьому на Permanent Resident Application теж додаткові опції. Але я б хотіла, щоб ви розказали, чому студентів та їх сім'ї може зацікавити ця релокація, наприклад, з Торонто, переїжджати, навчатися і шукати роботу. Тобто вони везуть дитину вчитися в коледж, а саме переїжджають. Чому їм може бути цікаво?
Дуже цікаве запитання, і насправді я багато цьому саме аспекту я приділяю багато уваги під час своїх презентацій, бо е, Лондон – це класне місце для родин. Там є дуже чудово розвинена інфраструктура, багато дитячих садочків, багато шкіл. Це якщо у вас діти маленькі, ще не вчаться. Так? Якщо ми розглядаємо вже більш дорослих студентів, то тут є декілька переваг. Ну, першу я вже назвала, це дешевший рівень витрат на проживання. А ще є цікава офіційна статистика. Одна з них – це рівень безробіття в Лондоні, рівень безробіття в Торонто на порівняння. Я ще раз наголошую, це офіційна статистика, так, на що ми можемо спиратися. Так от, зазвичай в Лондоні рівень безробіття нижчий, аніж рівень безробіття в Торонто. З якогось боку можна сказати, ну, звичайно, і масштаби міст не можна порівнювати, хоча в Лондоні на сьогодні шістсот тисяч населення, це не таке вже й маленьке місто, це четверте найбільше місто в провінції Онтаріо, одинадцяте найбільше місто в Канаді, це одне з найшвидше зростаючих міст в Онтаріо. І, о, знову ж таки, наголошую, офіційна статистика каже нам, що на сьогодні, станом на вересень двадцять п'ятого року, рівень безробіття в Лондоні складав всього-навсього шість і вісім відсотків у порівнянні, наприклад, з більшими містами, де там до дев'яти доходить.
Угу.
Тому це перше. Друге, коли шукаєш пояснення, в чому справа і як таке стає, і чому таке взагалі можливо, і чому так сталося, то пояснення дуже просте. В нас в регіоні майже п'ятнадцять тисяч компаній зареєстровано. Це достатньо розвинений регіон, там багато є бізнесів, якими ви можете займатися, де ви можете працювати, ви можете заснувати свій власний бізнес. І через те, що ще нема такого перенасичення ринку, <clears throat> є більше змоги навіть, наприклад, для, для розвитку власного бізнесу.
Угу.
А, ну і що ще в нас важливо? В, знову ж таки, офіційна статистика, нижчий рівень кримінальної ситуації, криміногенної ситуації. А буквально вчора вночі мій керівник поділився з нами статтею, де сказано, що Лондон все ще в десятці найтехнічно розвинених міст Північної Америки.
Минулого року це було четверте місце, якщо я не помиляюсь, Північної Америки. Через те, що в нас дуже багато компаній, пов'язаних з I T, дуже багато компаній, пов'язаних з виробництвом різноманітним. Тому є певні переваги з одного боку, отакі економічні. З іншого боку, люди також обирають інколи Лондон, бо вони кажуть, легше, менше commute time, менше часу витрачаєш на дорогу. <laughs> А, на, на жаль, заторів зараз і там не вистачає, бо там також іде ремонт доріг і комунікацій, але тим не менш, у порівнянні з великими містами, ти не витрачаєш по два час, дві години, перепрошую, на дорогу, і ти можеш дістатися з діаметрально протилежних кінців Лондону максимум за сорок п'ять хвилин, це максимум, і за умови, за, за умови заторів.
Для Торонто таке просто неможливо. <laughs>
Оце ж. Тому дуже багато хто, я знаю, навіть серед моїх колег з коледжу, вони кажуть, ми свого часу починали з Торонто, а потім приїхали сюди, бо тут більше для дітей, є змоги розвиватися, чимось займатися, це не коштує всі гроші світу, і через це люди переїздять от міста, як Лондон. Це такий ідеальний баланс, мені здається.
Мгм. Дякую. Я теж можу це підтвердити, тому що я бачу тенденцію а, наших студентів, випускників а, коледжу, і які залишаються. Тобто вони до нас приходять вже на імміграційний процес after graduation, і я бачу, що вони лишаються в регіоні і вони знайшли employment. То для мене це дуже важливий показник, якщо вибирати цей регіон для того, щоб переїхати. Ну, такі дуже добрі бенефіти. Дякую вам, Галина. Дякую, друзі, що ви нас дивилися. Якщо ви маєте запитання по цих scholarship, пишіть, будь ласка, нам на e-mail, який буде внизу в коментарях, або ви можете контактувати нас в наших соціальних мережах. Дякую вам і до побачення.
Дякую, на все добре.